Знайомтесь. Ні, це не Степан, це Вера, Алое Вера. І сьогодні у нас натуральне мило зі справжнім гелем Алое Вера. Для цього ми попросили трошки листочків у алое. До речі, йому дуже подобається така процедура. Алое Вера складається на 95% з рідини, з води. Тому ми можемо повністю замінити рідину в милі ось цим чудовим гелем. Дивіться, який він гарний. До речі, вийшло його багато, вистачить на цілий великий батч мила. Що ви перед собою бачите? Це скарб. Гель я добре перебила блендером для того, щоб він був однорідний, і заморозила для того, щоб лужний розчин не перегрівався. І вже на наступний день відміряю необхідну кількість гелю. Обережно невеличкими партіями додаю до нього гідроксид натрію, це луг, всі пам'ятають. І доки вся ця краса розчиняється, зважую тверді олії, відправляю їх розтопитися, тим часом зважую рідкі олії, повний склад я напишу в інстаграмі. Не люблю, коли закінчуються олії. Попередньо ще зварила гліцеринове мило, це так само натуральне мило, але з додаванням гліцерину та ще кількох компонентів. Сьогодні його нарізала, розтопила в мікрохвильовці. Все готово, змішую олії, додаю лужний розчин, попередньо його ще процідила. Все добре змішую блендером. Щоб не додавати штучних барвників, я додала спіруліну та хлореллу. Це водорості. Ну і неймовірний аромат алоє і квітка кактусу. Боже, як воно пахне! Ну і форма, мило, прозоре гліцеринове мило, знов зелене мило, так кількома шарами. Ніякої художньої задумки тут немає. Все завершуємо знов зеленим шаром, закриваємо і чекаємо разом завтрашньої нарізки. Па-па!